Всіх вітаю на своєму каналі. Я зараз в торгівельному центрі Фонтан Скай в Одесі. Це магазин GOLDI, Рівненський льонокомбінат. Зараз прочитала в Вікіпедії, що це лідер в галузі промисловості, легкої промисловості тканин і одягу. У них багато магазинів. Я знаю точно, що є на Таїрова в сіті-центрі великий магазин GOLDI. І також тут на Фонтан Скай. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. GOLDI виготовляє жіночий, чоловічий та дитячий одяг. Тут дитячого одягу немає, ну, саме в цьому магазині, але на сайті прочитала, що є. Хочу показати товари зі знижками, також дещо приміряти. Ну, багато знижок зараз. Зараз у всіх магазинах одягу, звичайно ж, розпродаж, тому що приходить нова весняна колекція, вони вже будуть зараз її розвішувати, а все йде на знижки. Дуже багато знижок в цьому магазині. Ну, от, наприклад, такий светрик 199 гривень, він коштував 699. Ось так рукав зроблений в нього. Я у них купляла светри, дуже теплі і якісні. Мені подобається, як воно носиться. Оцей сірий 199 гривень коштує. Далі хотіла показати тут ще такі, ага, ось юбка джинсова. Вона коштувала 1299, спідниця, а зараз коштує 599. Гарно так вона зроблена, сірий колір, мені подобається. Може, я візьму її, ну, приміряти. Тут джинси також висять зі знижками, нічого собі, я й не помітила. 799, а коштували 1500. Ось такі сірі, але вони такі прям товсті, ну, грубуваті. Може, тут якісь не всі одинакові, є сині ще. І сині також 799. От сині, може, візьму, приміряю також. Не знаю, якісь оберу собі, які будуть в моєму розмірі. Ну, так нічого виглядають. А коштували вони 1500. Тут багато різних худі всіх кольорів. Ось така рожева, гарненька. 499, коштувала 800 гривень. Відійду. Також є на змійці, також 500 гривень коштує. І є з каптуром, дуже тепла, на змійці. Ця вже коштує 600 гривень, а коштувала 900. Така подовжена. Біленькі, різні кольори. Завжди у них такий вибір кольорів великий, такий одяг повсякденний, у них завжди багато кольорів. Є такі, ну, більш коротенькі, в чорному, в рожевому, в такому як біленькому чи в молочному.
Укорочені. Тут написано від 399. Це білий тут 499, а цей блакитний 599 з такими карманами. Так, сукня така у них червона. Ось така сукня. Вона йде ні, без розрізів. Так, така цікава сукня. А, ззаді в неї розріз іде. Може, це нова колекція, не зрозуміла, вона тут висить. Ні, зі знижкою коштувала 900, а зараз коштує 700 гривень. Знижка невелика, але все-таки це ж сукня, і вона буде до самих, я думаю, черевик, якщо такі недовгі вдягти. Я, може, навіть її візьму і приміряю. Так виглядає вона привабливо. Біленька, хто любить білий колір. Така укорочена, 300 гривень. Ой, вона така приємна на дотик. Замість 900, до речі. Ну, якось вона може, знаєте, із-за того, що така більш марка, не так її купляють, тому так її уцінили. Але, ну, вона приємна на дотик. Велика знижка, більше, ніж 50%, коштувала 900, а зараз 300. Так, а тут такі... А, я якось міряла, мені сподобався цей костюм. Він коштує 999, а коштував 1600. Дуже багато у них отаких брюк. Донизу вони широкі, не тільки на резинках. Великий вибір із різних тканин. Оці, наприклад, коштували 800, зараз коштують 500. Ось така, як в рубчик тканина. І завжди багато кольорів, багато і тканини, ще раз повторюю. Ці ось на резинці, на такій, як вірьовочці йдуть за 600 гривень, а коштували 899 гривень. Є сукня, я бачу, в чорному кольорі. Тут така ж, як біла, до речі, да, точно така. 299 гривень. Отака сукня, слухайте, за 299 гривень. Просто тут світла мало, так вона виглядає причудово. Зараз я вам її так покажу, тут світла більше ось в цьому місці. Ось така вона буде, мені здається, трішки, трішки нижче колін. За 299 гривень сукня. Ще є в сірому кольорі. Причому у них натуральні тканини приємні на дотик. Мені подобається от склад їхніх тканин і взагалі, які вони на дотик. Така ось 599 худі. Великий розпродаж. Багато всього зараз не тільки в GOLDI, а у всіх магазинах. Так, тут, наприклад, такі на резинках звичайні штани по 399 в такому, як капучино колір, є білий колір.
Далі ще такі худі 399, звичайні чорні. Перейду в цю сторону, щось інше покажу. Тут більш таке все повсякденне. Хочу показати, у них светри є в смужку, великий асортимент светрів. Вони коштують 599, 399. Оцей коштував, до речі, 1000. Гарні кольори, сірий з чорним. Мені ще подобається такий сірий колір. О, це повітряна тривога чи що? Да, зачиняється. Так, показую, джинси мені сподобались. Це ті, що йдуть на знижці в сірому кольорі. Такі ось джинси, до речі, класні. Якось світла тут недостатньо. Зараз, може, я ось подивлюсь в це дзеркало. А ну-ка, тут світло краще. Не знаю, оцей светр, він коштував 900, зараз коштує 400. А оці джинси коштували, до речі, 1,5, зараз коштують 799. І мені вони не дуже сподобались. 38 розмір, який я ношу, і розмір в розмір все йде. Такі ось, навіть ззаді покажу, навіть ззаді мені все подобається, не завжди так. Класні такі джинси. Хотілося б якось, знаєте, більше іздалеку їх показати, щоб було зрозуміло. І довжина, ну, трішки можна обрізати їх, вони якраз, ну, можна якби їх так обрізати. Ну, і з цим светром нічого так, мені здається, нормально. Нарешті я знайшла дзеркало. Ну, цей светр мені прям не супер подобається, тому що він під шию. Я не дуже люблю так прям під шию, але м'ятний колір мені подобається. Він коштував 800, зараз коштує 400, 50% знижка. А от джинси мені подобаються, це однозначно. Зараз ще сині буду міряти. Це в мене в чорному кольорі 38 розмір. Ну, такі тут карманчики йдуть. І вони, так, якщо вони коштували 1,5, зараз 800, ну, менше, ніж 50% знижка, але знижка нормальна. Ось такі джинси. З буквою L якраз мені підходить, як я люба. Джинси. Оці я єлі в них влізла в синьому кольорі, але довжина більш мені підходить. Хоча теж 38 розмір. От мені сині потрібні джинси. Може, я більшого, ну, розміру поміряю і сині куплю, а не ті сірі. Мені ті сподобались, але а зараз ці вже подобаються. Ну, з цим светром мені також подобається. Ну, ось так вони сіли, вони обтислі. Треба розмір більше брати. Ось саме в цих джинсах треба розмір більше брати. Так, ближче вам покажу їх. Ось такі вони, як з такою ж смужечкою.
Ну, цей светр такий. Ще я там один смужку поміряю. Там надпис, щось, якісь улюблені моменти, начебто англійською щось таке написано. Ну, приємне все таке. На дотик мені подобається, і джинси ці також подобаються. Класно, вони так зроблені, тут цікаво і так вони ось такими, знаєте, як такі помаранчеві у них оці стрічки, як раніше було. І воно якось так стильно, мені здається, виглядає. Спочатку озвучу ціни, а то потім забуваю. Ось такий светр в смужку з розрізами. На нього велика знижка, він коштував 1000 гривень. Там ще якийсь колір є, більш світлий начебто. Коштував він 1000, а зараз коштує 400 гривень, 399. Ось так рукав зроблений. Ну, так, приємний він і на дотик, і так і зроблений, начебто гарненько. Ці джинси, вони також коштували півтори, як і ті сірі, і коштують 799. До речі, у них дуже рідко є знижки саме на джинси, тому треба брати. Ось така модель. А той светр коштує 800, а коштував 1300 з написом, де L буква. Ще хочу показати, які в них є сукні цікаві. Ось така сукня коштувала 1600, зараз коштує 1000 гривень. З гудзиками так вона зроблена. Дуже цікаво виглядає. І це вони тут навпаки, я думала, нову колекцію завозять, а дівчата, поки була повітряна тривога, тут розвісили все, що зі знижками. Такий розпродаж. Поставили ще таку чорну сукню, але поки немає поруч, подивитися, яка ціна, то там нова колекція зовсім трошки. А тут все прям розпродаж. І все буде більше і більше знижка на ці речі. Так, а що це? Оце без розпродажу, до речі. Светри, от я вам показувала смужку, це 600 гривень. Ось ці два светри я приміряла. Так, ой, дуже багато у них тут на знижках всього. Прям, дивіться, скільки. На любий смак цих светрів тут навішали. Зараз підійду, покажу ціни. Також все по 400 гривень. Коштував 800, зараз 400 гривень. Є чорні, є в таку смужку також 400 гривень. Так, оце без знижки йде. Ой, така цікава тут спідниця. Ух ти, без знижки 799. Так цікаво зроблено, ще й колір такий класний в неї. Мені подобається, як вона так зроблена. 799 коштує. І колір такий, він не шоколадний, а трішки в ньому є як, ну, такий Цікавий, не можу навіть описати. Чи фіолетового, не зовсім такий, як коричневий, більш цікавий колір. А у них багато ця колекція нова з цим кольором. Ось ця спідниця вдягнута на манекені. Оце добре можна подивитися. Ось так вона виглядає. Ну, це манекен ще тут такий височенний. Боже, мені на цілу голову від мене вона вища. У них є навіть окуляри, я не знала. <laughs> Вона на цілу голову від мене вища. Тому ця спідниця буде, ну, якщо я от 1,70 м, то вона буде довша. Тут також в цьому кольорі кофтина і прикраси у них продаються. Я не бачила, що у них прикраси. От кофтина мені подобається. Де вона висить? Зараз гляну, скільки коштує така. Ось, мені здається, тут. Так, оце ж тут спідниця. Ага, ні, це комбідрес. Ось така. Ні, не вона. І тут у них все, бачите, в цьому кольорі. Багато речей. Також така, як сукня в цьому кольорі. Да. Так, ось. Сукня. Сукня ось така коштує, дуже класно виглядає цей колір, 1000 гривень. Вона начебто така, знаєте, ой, а гляньте, як вона класно ще й зроблена ззаду. Дуже цікава. Гарна. Ну, це нова колекція, це не розпродаж. Все, що на манекенах, ну, зазвичай так буває, то це все нова колекція. Може, оце воно? Нова колекція, ось кофтина. Ну, це не кофтина, це комбідрес 399 гривень. Коштує в такому кольорі. Ось така кофтина коштує 799 гривень. Так, у них працює офіційний сайт по Україні, можна замовити все, що вам подобається на сайті GOLDI. Я знаю, що начебто в Києві на Хрещатику, ну, раніше був, я давно не була в Києві. Там був такий великий-великий магазин цей GOLDI. Я завжди приїжджала, ще тоді в Одесі їх не було. Це їх логотип. Ну, і завжди заходила, там щось купляла вже, ну, вже і не пам'ятаю, ну, пам'ятаю, що був. О, ці класно виглядають штани. Така більш цупка тканина, і вони не утеплені, а просто такі, ну, як, знаєте, більше класична така тканина. 900 гривень коштують. Ось так. Так, ще хочу зайти трішки чоловічий відділ показати. О, ці сукні є і в чорному кольорі. Ой, а вони ще й краще виглядають. Ой, вони такі, як в рубчик, більш легка оця тканина. І ззаду також, от мені подобається оце ззаду, як воно так зроблено. Тільки у них зі світлом якісь проблемки. <laughs> О, вони манекенів, до речі, перевдягли цих чоловіків. То якось знімала, чоловіки були по-іншому вдягнуті. Джинси у них класні. І у нього така худі ось в цьому ж кольорі. Класний цей колір, у них ця колекція. Вони виготовляють вже самі ці тканини, то вони, мабуть, і цю тканину і колір самі придумали. Класно, ось такі штани.
Штани з їхнім логотипом 800 гривень в цьому кольорі. Це я не розпродаж, це показую нову колекцію. Це ну, в нього така худі і там такі штани чоловічі. Ось худі, та, яка на ньому вдягнута, коштує 900 гривень. Так, написано краща ціна. А покажу, скільки воно коштує у них зі знижками. Наприклад, в іншому кольорі. Ось такі сірі штани, ну вони дуже утеплені, зразу кажу, бачите, які. Коштують 400 гривень, а коштували 700 гривень. Так, що тут іще для чоловіків? Джинси. Ну, джинси, от як на манекені. 1300. Ну, от на манекені вони виглядають гарно. Мені сподобалось. Ще такі, як більш укорочені джинси чоловічі. Так, вони коштують також 1300. Худі на молнії 900 гривень. Такий колір теж приємний, не сірий, а от такий більш гарніший такий колір. Відійду, покажу. Ну тут, ну, світло таке не дуже. Штани зі знижкою йдуть, коштують 600 гривень. І худі в такому ж кольорі йде зі знижкою 599, воно без змійки, просто з карманом спереді. І от так воно гарні, ці шнурки такі широкі тут. В такому кольорі штани також зі знижкою 400 гривень. Як сині, вони на манжеті внизу і також утеплені. А коштували, зараз вам скажу, коштували 800, коштують 400. Так, ну, у чоловіків тут багато акцій. Хто любить цей сірий колір, я не дуже. 600 гривень такі штани коштують. Худі сіренький також 400 гривень. Звичайні худі без капюшона 600 гривень, такі подовжені. Цей колір мені подобається. Краще, ніж сірий. Дуже багато тут всього на розпродажі. Ось написано 399 розпродаж. Можна купити футболки на розпродажі у них по 199. Дивіться, які класні футболки. У них якість класна. От худі чорний за 600 гривень. Футболочка в такому кольорі з тризубом 199 гривень. І оця куртка на розпродажі, скільки зараз коштує? 600 гривень, слухайте. Ой, так, я так люблю оце такі м'які, знаєте, не товсті куртки, ще так вона з резинкою ззаді. Зараз навіть відійду, покажу. Від музики подалі тільки відійду. Дивіться, як вона зроблена. Ну, тільки в цьому кольорі. Я вже показувала її, просто зараз знижка. Отут у неї резинка. Ще така приємна на дотик. Така тоненька. Мені так подобаються тоненькі такі куртки, не ці пуховики. І змійка в неї гарно виглядає. Так, отут кармани, вони також на змійках. І ціна дуже класна. 600 гривень, а коштувала 1600. 1000 гривень знижка. Ох, в жіночому відділі немає таких знижок. Дуже класна знижка і дуже класна куртка. Мені подобається. І колір мені подобається, все в ній подобається. А жіноча це отака. І то за 1000 гривень. Ну що, вона така коротка, не дуже мені.
Так, футболки, худі, це я все показала. В жіночому відділі, дивіться, на знижках. Так, коротенько вам покажу, скільки коштує, наприклад, футболка. Ой, а рожеві гарні футболки. Мені, мабуть, вони без знижки йдуть. Дуже гарно. Ні, зі знижкою 299. Є штани рожеві також. Вже зі знижками якось також їх показувала. Зараз глянемо. Так, вони на знижках 399 гривень. Така ще чорна сукня, як червона також. Мабуть, стільки ж стоїть 700 гривень. І футболочки в них є. Коротенькі, наприклад, хто носить. 99 гривень. Дивіться, скільки кольорів. Білі, червоні. З написом тут червоні йдуть. Червоні по 199, білі по 99 і чорні. І ось скільки різних футболок, звичайних футболок 299 гривень. Тут на знижці такі коротенькі по 199. А це що таке внизу? Це як комплект? Чи це окремо? Ні, ну це як комплект, я так розумію, 199. Так, 199, да, це піжама така за 199. Так, слухайте, це класна ціна. Мені таке подобається. Тут такі, як велосипедки сказати. Гляньте, яка класна піжама. 199 гривень. Скільки ж вона коштувала? Коштувала 500. І ще такі у них є велосипедки просто окремо за 149 гривень, там декілька кольорів. А от піжама ще в такому кольорі йде, також 199, біла з чорним. Ну, непогано. Це магазин GOLDI. GOLDI Одеса написано. Так, дякую, що дивитесь мій канал. Це відео вийде завтра, а це вже буде 25-й рік, тому хочу вас всіх привітати з Новим роком. Хочу побажати всім мирного неба, перемоги нашій Україні, це саме головне. Подякувати всім захисникам, хто стоїть на захисті країни. Мені здається, що крім перемоги, бажати чогось, ну, більше і не хочеться, тому що якщо буде перемога, то буде просто все. Те, що було до цього, і те, що не цінували. Дякую, що дивитесь мій канал. До зустрічі і пока.